Серед голівудських зірок став надзвичайно популярним такий собі данський препарат Оземпік. Це такий собі чарівний укольчик, який дозволяє схуднути і не набирати зайву вагу. Проте цей препарат насправді призначений для лікування цукрового діабету другого типу, і він рецептурний. І е, його можна приймати лише під наглядом лікаря. Проте навіть на церемонії Оскару рекламують цей препарат. Чим небезпечний Оземпік і чи шукають його українці? Далі в нашому матеріалі.
Цьогорічна церемонія вручення премії «Оскар». У залі топові голлівудські зірки. На сцені вітає присутніх ведучий Джиммі Кіммел і робить гостям комплімент.
Everybody looks so great. When I look around this room, I can't help but wonder, is Ozempic right for me?
Кіммел називає препарат, який, судячи з реакції залу, всім знайомий. Йдеться про Оземпік данської фармкомпанії, який призначений для лікування цукрового діабету другого типу і вводиться ін'єкціями. Проте селебріті розгледіли в ньому цікаву побічну дію. Він знижує бажання їсти і від нього худнеш. Самі зірки секрет схуднення не називають, але діляться світлинами з успішним результатом. У коментарях в соцмережах фани звинувачують їх саме у вживанні Оземпіка. Серед них акторка Крістіна Гендрікс, співачка Леді Гага та Мадонна, модель Ешлі Грехем та мільярдер Ілон Маск. Спосіб схуднення від знаменитостей почали підхоплювати й інші, особливо після такої помпезної реклами зі сцени номінації «Оскару». Це обурило медичну спільноту, адже вперше в історії ліків, коли на такому великому заході рекламують препарат, який є рецептурним і має прийматися під наглядом лікарів. Лікарка-дієтологиня Наталія Самойленко вважає, що слова ведучого були або потужним маркетингом, або прихована домовленість. В обох випадках це некоректно та небезпечно для людей.
Будь-які ліки, вони мають побічні дії, вони мають якісь свої призначення, протипокази. І лікар зважує і несе відповідальність. Оце важливо. А що робити з людьми, які послухали зі сцени по препарат? Вони ж про фільми забули, да, які там були в номінації, але про препарат, бо всім потрібно худнути. Всі давно шукають оту чарівну пігулку.
Як діє Оземпік? При лікуванні діабету другого типу діюча речовина блокує процеси метаболізму. Це призводить до зниження ваги, а ще впливає на харчову поведінку людини. Знижується апетит, уповільнюється шлях харчового комка. Тобто їжа триваліше залишається у шлунку і це дає постійну ситість.
Звісно, це за собою тягне і певні зміни щодо побічних дій. Ну, якщо їжа тривало зберігається в шлунку, що в нас буде? Може бути якісь там симптоми здуття живота або відчуття переповнення живота, може бути нудота. Оскільки препарат співпрацює з центром голоду, то є певні моменти, пов'язані зі зміною настрою. Дуже часто розвивається тривожно-депресивний синдром, знижується рівень такого нейромедіатору, як дофамін. Препарат може викликати навіть суїцидальні прояви.
Також Оземпік дуже небезпечний для людей із проблемами з щитоподібною залозою. Препарат може розвивати рак, тому призначається виключно лікарями і лише після аналізів. В Україні цей препарат наразі не зареєстрований, хоча його теж некоректно рекламують наші блогери-мільйонники. Але в нас є схожий препарат з такою ж діючою речовиною, який призначають для людей з діабетом. Щоправда, його треба колоти щоденно, а не раз на тиждень, як Оземпік.
Нам дуже часто ставлять питання і щодо Оземпіку, і інших його аналогів. І ми приймаємо рішення або даємо людині відповідь, приймати чи не приймати цей препарат, виключно за результатом обстеження, анамнезу і показань. Її буду відговарювати, відмовляти від такого призначення, тому що я розумію, що вона більше шкоди отримує, ніж користі. Тобто, якщо в людини нормальний індекс маси тіла і просто є забаганка скинути пару кілограмів, це точно не Оземпік.
Наталія Самойленко наголошує, що будь-які рецептурні ліки приймати лише під наглядом медиків, а схуднути завжди є спосіб. Це спорт та здорове харчування. Якщо це не даватиме результату, тоді варто звертатись до спеціалістів.
Отже, зафіксували для себе, що будь-які препарати не можна самовільно собі призначати.
Елементарно.
Лише після, лише з консультацією лікаря. Завжди. Зафіксували.